Вітаю вас, мої любі першокласники! Ми починаємо наш урок, а на уроці ми уважні, розумні, організовані, кмітливі. Розгляньте об'єкти. Скажіть, будь ласка, які назви відповідають на питання «хто»? Так, це кінь і зайчик, тому що це тварини, та ще й вчитель, тому що це людина. Добре. А тепер назвіть предмети, назви яких відповідають на питання «що?». Розумнички, це літак, машина, м'яч. А тепер подумайте, що спільного на цих малюнках? Так, усі предмети знаходяться у русі. Отже, сьогодні, діти, ми будемо з вами розмовляти про рух предметів. Новий урок і урок відкриття нових знань. Ви вже знаєте, як ми з вами відкриваємо нові знання. Ми робимо це за допомогою двох кроків. Спочатку ми шукаємо, що ми не знаємо, а далі самі знаходимо спосіб, як вийти з утруднення. Що ж, пошукаємо, що ми ще не знаємо. А для цього повторимо, що ви вже знаєте. Хто це? Хлопчик. Який хлопчик? Веселий. А ось дівчинка. Поставте питання до слова дівчинка. Так, до слова дівчинка ставимо питання хто? Дівчинка мила. Поставте питання до слова ознаки мила. Розумники, ми поставили питання яка. А тепер поставте питання до руху дітей. Що, виникло утруднення? Тоді давайте відповідь на моє питання. Що робить хлопчик? Так, він підтягується. Що робить дівчинка? Так, вона гойдається. Рух у дітей різний, а я щоразу запитувала однаково, що робить? Спробуйте зробити висновок, закінчивши мою думку. Слова, які означають дію предмета, рух, відповідають на питання, що робить. Я вас вітаю, щойно ви зробили відкриття.
А зараз відпочиньте і виконайте гімнастику для очей. Кожну вправу повторіть 5 разів. Натискайте на паузу, працюйте. Пропоную закріпити наше відкриття. Пограємося в ігри. Гра «Доповни речення». Вам потрібно доповнити речення, яке буду я виводити на екран, словом, назвою дії, тобто словом, яке буде відповідати на запитання «Що робити?». Готові? Поїхали. Я хочу що робити? Натискайте на паузу, ваша відповідь. Я вмію що робити? Ваша відповідь. Я мрію що робити? Молодці. Наступна гра «Піймай дію слова». Я зараз буду називати слова, а вам потрібно плеснути в долоні тоді і тільки тоді, коли ви почуєте слово, яке означає дію предмета. Готові? Приготуйте свої долоньки. Поїхали. Корова, свиня, слухають, шафа, зозуля. Якщо ви плеснули, коли почули слово «слухають», погладьте себе по голівці, ви молодці. Слухаємо наступні слова. Підручник, хвіст, книга, вуха, веселитися. Перевіряємо. Ви плеснули в долоні, коли почули слово «веселитися», тому що воно означає дію. Наступна група слів. Читати. Слово, павук, лінія, перепілка, сукня. Похваліть себе, якщо ви плеснули при слові читати. І ще група слів. Тролейбус, лисиця, урок, писати, конкурс. Оплески на слові писати.
Пограємо ще в одну гру. Впізнай дію. Підказка. Щоразу, добираючи слово, спочатку поставте запитання «Що робить?». Натискайте на паузу, відповідайте. Попрацюємо з підручником. Розгорніть свій букварик на 10-й сторінці. Поясни, хто чим буде займатися. Натискай на паузу, відповідай. А тепер звіримося. Бабуся буде вишивати, хлопчик буде їздити на велосипеді, а матуся буде пилососити. Склади розповідь за серією малюнків про Андрійка. Що ми бачимо на малюнку? Натискай на паузу, розповідай. Діти, а чи впізнали ви букви? Ті, хто вміють читати, вам легко. Хто не вміють, не засмучуйтеся. Підказка. Назвіть слова, які вказують на дію, яку виконують хлопчики. Слово, яке ви підберете, буде починатися звуком, який позначається відповідною буквою. Наприклад, на першому малюночку хлопчик що робить? Біжить. Біжить починається звуком Б. Цей звук позначається буквою Б. Натискайте на паузу, коментуйте. Розгляньте малюнок на 11-й сторінці. Поясніть, що на малюнку незвичне. Натискайте на паузу, відповідайте. Молодці, здогадались. А зараз поставте питання «хто» або «що» до об'єктів. А тепер поставте питання «який», «яка», «яке» до об'єктів та дайте на них відповідь.
І нарешті поставте питання «Що робить?» І дайте, звісно, на нього відповідь. Натискайте на паузу, відповідайте. Молодці! Підведемо підсумок. Що нового ви дізналися на уроці? Що найбільше сподобалося? Оцініть свою роботу на уроці. Гарно працювали. Потрібна була допомога. Нічого не зрозуміли. Щиро дякую за роботу на уроці.